Всім привіт-привіт-привіт, друзі! Сьогодні буде незвична рубрика, не знаю, чи вона приживеться чи ні. Але я е, запитала вас, точніше попросила, написати якісь питання, які вас хвилюють і які б ви хотіли зі мною обговорити. Мені стало цікаво зробити цю рубрику, тому що це немов розмова віч-на-віч, немов давні друзі зустрілися поговорити про те, про се, і чому б не зробити. Перш ніж ми почнемо, як завжди, сюди ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і можете також підтримати мій канал. В описі під відео є посилання, за якими ви можете це зробити. Одразу скажу, що більшість питань можна немов об'єднати трошечки в такі тематичні. Є питання про навчання, є питання про YouTube, є питання про впевненість, і все це ми сьогодні постараємось обговорити. Перший коментар. Чий Крим? Жартую. Як бути вічно молодим? Ну, по-перше, Крим український, хоч це і питання жартівливе. А як бути вічно молодим? Тут питання таке більш, мені здається, філософське. Якщо відповідати на нього напряму, то, звичайно, ну ніяк ми не можемо бути вічно молодими. Але я вважаю, що молодість, вона отут. Тобто ти можеш бути молодим стільки, скільки ти захочеш. Тебе ніхто в цьому не обмежує. Ніхто не заставляє тебе вдягати хустинку в шістдесят років і казати, що молодь не та, чи щось таке. Це в нас е, самих всередині, і це те, що ми транслюємо на публіку е, з нашими друзями і взагалі транслюємо по життю. Це, е, якщо так відповідати більш-менш філософськи. Е, я просто дуже-дуже великий, як це сказати, антонімно прихильника. Коротше, я не вважаю за нормальним починати в якийсь період свого життя казати: молодь не така, от ми в свої часи. Я ненавиджу, просто ненавиджу, коли так кажуть. Коли хтось з моїх знайомих починає а, з розумним виглядом розповідати, що ми а, у школі були кращими за тих школярів, які зараз в мене очі просто е, вилазять і волосся дибом, адже кожне покоління, воно краще за нас. Ми краще за попереднє покоління, наступне покоління краще за наше покоління. І так є і було завжди. Чому? Тому що це наш час. Тому що поки ми живемо в цьому світі, на цій планеті і розвиваємося, приносимо щось і Коротше, робимо щось корисне, до того це наш час, і ми найкращі. Коротше, якось так, це в моєму такому, коротше, в моїй голові це вкладається в якийсь смисл. Якщо для вас це не має жодного сенсу, то сорян. Якщо ви дуже е, раптом полюбляєте сказати молодь зараз не та, то спочатку поспілкуйтеся з ними. Це дуже, дуже, дуже цікаве покоління, яке зараз е, навчається в школі, яке зараз ходить в дитячий садочок. Це взагалі покоління, яке кришу зносить, які вони кльові. Так що на все свій час. У нас є свій час, у них є свій час. Маємо е, не трусити один одного і не цькувати, маємо підтримувати один одного, якось так. Ну і ще я забула додати найголовніше, щоб вічно бути молодим, треба розвиватися, треба знайомитися з тим світом е- і з тим, що він пропонує, тому що саме, мені здається, у цьому сенс молодості – бути завжди голодним до чогось нового. Так, а чи варто йти до одинадцятого класу або краще тільки до дев'ятого? Дивіться, в мене є моя особиста думка, тому що це той шлях, який я пройшла. У ваших батьків, у ваших е, сестер, друзів може бути інша думка, у вас самих може бути інша думка, тому що це все дуже, дуже індивідуально. Ви маєте розуміти, що це ваш вибір, але я розповім про свій досвід і, можливо, це вас наштовхне на якісь роздуми. Я сама не знала, як краще поступити. Деякі з моїх друзів пішли навчатися в коледж, деякі з моїх друзів, як і я, залишилися в школі, навчалися в школі до одинадцятого класу і потім вже вступали в університет. Я вам так скажу, я дуже задоволена тим, що я обрала шлях, коли я закінчу одинадцять класів, і тільки потім, тільки згодом, тільки вже на дорослу голову е, обираю свою спеціальність. Я не можу сказати на сто відсотків, що журналістика – це була спеціальність, яку я обирала дуже свідомо. Я просто так порозкинула, що мені цікаво те-то, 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 і журналістика це об'єднує. Журналістика об'єднує інформацію, роботу з нею, пошук чогось нового, жагу до чогось нового, бажання докоперсатися, докопатися, вижати щось. І тому журналістика для мене це був він-він. Але а, я не те, що прям дуже свідомо йшла в журналістику, тому що я в одинадцятому класі, в свої там шістнадцять чи скільки років, я не розуміла, що я хочу бути тільки журналісткою. Поясню, чому е, цей шлях, як на мене, кращий.
Бо у вас є додатковий час хоча б трошки зрозуміти, чого ви хочете. Якщо ви з самого маличку, з самого дитинства знали, що ви хочете займатися умовно там лікарською справою, чи там бути актором, чи музикантом, чи щось таке, то коледж, скоріш за все, вам допоможе. Вам допоможе, тому що ви зможете одразу поринути в ту атмосферу, в якій ви хочете перебувати. Я у дев'ятому класі хотіла, щоб від мене всі від'їбалися, тому що дев'ятий клас – це такий супер пресінговий е, момент, е, коли ти ще не дорослий, але вже не малий, починаєш щось розуміти в цьому житті, але ти досі недостатньо освічений. І так, так, я саме це маю на увазі, тому що ви можете мені закинути, що вік не має е, стосунку до знань, до розуміння життя. Я з цим погоджуюсь, але в дев'ятому класі в тебе все одно замало experience у для того, щоб осягнути і прикинути, що ти хочеш робити наступні десять, п'ятнадцять, двадцять років. І я вам так скажу, що навіть от мені зараз двадцять сім, я навіть зараз досі е, займаюся е, якимись справами. От зараз я займаюся Ютубом. А ще півроку тому я е, робила на тревел-шоу. Тобто я не знала, що за півроку це стане моєю справою, і я не знаю, скільки ця справа буде приносити мені задоволення і скільки ще я тут пробуду. Можливо, завтра я прокинуся така, я все життя хотіла бути ювеліром і розбиратися в ювелірці. Так що you never know. Так що, якщо у вас є вибір, дайте собі час, насолодіться сповна школою, потім поступіть в університет, насолодіться навчанням там, тому що це не просто, на мой, на мій е, скромний погляд, е, навчання в універі – це просто найкращий час. У тебе достатньо часу, щоб байдикувати, але разом з тим ти щось робиш. Я обожнювала сесію, тому що для мене це був час, коли двіж, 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 всі разом, всі щось роблять. Коротше, якось так. Наступне питання. Що робити, коли мені подобається твій контент? А я скажу, що робити. В мене є відповідь на це питання. Натискати вподобайку цьому відео, підписуватися, дзвіни, дзв, дзвеніти в дзвіночок. І, коротше, it's up to you, можеш донатити, не можеш не донатити. Коротше, все просто. Так, наступне питання. Чи варто відкривати свій канал на Ютубі? Поміж АСМР тематики також робити якісь стріми? Варто спробувати чи ні?
Звичайно, варто, а тільки а, маю на меті а, трошки підготувати вас до того, що якщо ви хочете займатися Ютубом, це не справа, що ви зняли одне відео і хлопись, ви популярний і цікавий спікер і взагалі. Ютуб вимагає часу, Ютуб вимагає сил, Ютуб вимагає вашої дбайливої уваги. Якщо ви зараз навчаєтесь в школі чи в університеті, це найкращий час, щоб стартувати свій Ютуб, тому що поміж Ютубу у вас є ще щось, чим ви займаєтесь і на що ви можете перемкнути свою увагу. Тому я вважаю, що так. І дійсно, Ютуб – це те, чим ти можеш займатися, просто маючи камеру в телефоні. Цього реально достатньо. Стрімити так само, ти можеш стрімити з телефону, аби тебе задовільняла якість картинки і звуку. Як ви бачите, я трошечки рухаюсь до того, щоб апгрейдити завжди картинку і звук, тому це витрачає грошей. Скривати не буду, це все витра... це все вимагає грошей, тому це справа, зрештою, затратна, якщо ти хочеш робити щось якісне. Хоча я дивлюся блогершу, яка знімає на телефон, просто на старий якийсь телефон, буденні речі, якісь влоги. І я обожнюю її канал, я можу отут прикріпити назву її каналу. І справді мене зовсім не цікавить, на що вона знімає, як вона знімає, вона просто робить це класно. Якщо у вас є бажання на здоров'я, ви знайдете свого глядача, навіть якщо їх буде три, або три тисячі, або триста тисяч, це все одно ваш глядач. Наступне питання, воно дотичне до Ютуба: як справитись з боязню записувати себе на камеру чи мікрофон у людних місцях? А я вам відповім, ніяк, тільки практика. Якщо у вас є бажання е, подолати цей бар'єр, ви маєте виходити і робити це, робити, і робити, і робити, і не звертати увагу, по-перше, на те, що на вас буде хтось дивитися. Я знімала раніше багато влогів, у мене був другий канал. Е, багато хто не розумів, чому я з камерою дивлюся на себе, щось розповідаю. Багато хто, може, навіть і висміював, мене це не обходило. Але зрештою мені було пофігу, я робила те, що я хотіла. Чи було мені в ті моменти трошки сикотно? Звісно, тому що це процес, тому що я жива людина, тому що мені не хочеться, щоб з мене сміялись. Це нормально, це в порядку. Так що в цілому, в цілому, тільки практика, тільки практика. Ви ходите, кажете, мені пофіг, я хочу знімати, і знімаєте. Вам соромно, Вам не хочеться це робити, але хочеться водно, водночас. Терпіть, робіть це, робіть, робіть, робіть. І коли це вже стане вашою звичкою, ви перестанете навіть думати про те, що хтось про вас щось думає. Тому що, мені здається, в страху знімати в людних місцях стоїть страх осуду. Тобто ви боїтеся, що вас хтось буде засуджувати. Пофіг на них, пофіг на них. Можливо, ваш контент стане дуже популярним. Так само я, я роблю ей ес ем ар канал. А ес ем ар взагалі це така маленька ніша на Ютубі україномовному, що мені здається, що більшість з моїх знайомих, вони такі типу, що, чим ти займаєшся? Шепчеш в мікрофон, ти що, дурна? Ти що, кончена, що ти робиш? І, типу, я через це просто не розповідаю наліво і направо, чим я займаюся. Нехай живуть з тим, що я не роблю і ніхера не роблю. Мені з цим окей. І наступне питання теж трошки дотичне. Як стати краще та впевненіше почувати себе перед людьми за кафедрою чи перед камерою? Дивіться, є різниця. Якщо про камеру я вже вам сказала, що типу, якщо ви знімаєте себе перед людьми, пофіг на них. А якщо ви сам вдома, то чого вам боятися? Це тільки ви і камера, ніхто не знає про ваші факапи. Так що пофіг. А от кафедра, кафедра – це інша справа, тому що я дуже добре пам'ятаю свій страх, коли я виходжу так от з папірцями за кафедру, у мене там якась там, не знаю, якийсь доклад чи щось таке, і мені треба розповісти своїми словами, що я, бляха, написала е, в тому документі. І я стою, трушуся, а на мене дивиться, бляха, повно людей. Це було на першому курсі, на четвертому курсі. Я вже отак от просто стояла, така, що? Що ви хочете? І розповідала, що мені заманеться. Теж поясню чому. Коли ти робиш це на початку, ти думаєш, що, блін, ці люди, вони ще не дуже мені знайомі, я не знаю, як вони відреагують, відреагують і все таке решта. І вони накладають, немов на тебе якийсь страх того, що ти зараз просто, ну, коротше, дуже близьке відчуття до панічної атаки, серце вискакує, долоньки пітніють, лоб пітніє, все пітніє, і ти стоїш і зцепенієш. Як вийти з цього? По-перше, підготовка. Якщо не буде класної підготовки, скоріш за все, ти оженеш і будеш відчувати себе погано. По-друге, навіть якщо ти все підготував і все знаєш, але в тебе оцей є страх, коли ти зжимаєшся, і тобі хочеться вбігти просто з цієї кафедри і просто не бачити, не дивитися, щоб ніхто тебе не бачив, не тебе не дивився. Треба, по-перше, Є класні заспокійливі. Коли Федя змінював роботу, він дуже боявся, що люди, які запрошують його на інтерв'ю, вони е, можуть задати і поставити якесь питання, яке буде незручним для нього. Я йому сказала, хряпни заспокійливого. Він так і зробив, йому було легко, він все зробив класно, його взяли на роботу, все супер. Якщо у вас аж прям такий страх, краще, ну, знову ж таки, проконсультуйтеся з лікарем, але заспокійливе, я думаю, що нікому, можливо, в такому розрізі не завадило. Просто там, типу, щось валер'яночки якоїсь капніть собі. Якщо ж ви знаєте, що ви можете здужати цей страх, то вам треба робити так само. Виходити і знати, що ви, по-перше, а, переможець, імітувати, імітувати ту впевненість в собі, допоки ця впевненість не стане вашою. Американці і англійці кажуть fake it till you make it, допоки ти не присвоїш собі якісь відчуття того, що ти впевнений в собі, е- і не проживаєш це відчуття, воно може до тебе не прийти. Імітуй, роби вигляд, що ти найкращий, що ти най... взагалі не якийсь крутіший, і е- виступай перед кафедрою. Дуже багато людей не можуть приборкати цей страх через те, що в них реально дуже сильна соматична дія, тобто в них трусяться руки, в них це, ну, коротше, ви розумієте, про що я, який зажим. Тут реально допоможе вам заспокійливе. Це нормальна тема, не бійтеся цього, порадьтеся з лікарем, він вам допоможе підібрати заспокійливе під ваші потреби, і ви зможете виступати. Це не те, що я кажу, що треба закидуватися таблітосами кожен раз, коли ви йдете кудись виступати. Перші рази так, а потім вам буде легше, тому що я ж кажу, на четвертому курсі я вже така, типу, папочка в зданні, і все, я виступала, і мені це подобалося. Коли я захищала свій диплом, а я пам'ятаю дуже добре цей час, тому що я дуже нервувала. Ну, прикиньте, диплом захистити, ну це ніфіга собі. Таке буває, ну, може, раз в житті, може, декілька разів в житті, але, може, в когось такого й не буває, але це важливо. І а, я дуже нервувалася, але на той час в мене вже був... Е, ну, коротше, я вже знала, що я здужую. В, е, в кінцевому рахунку, в кінцевому рахунку я розповідала цій аудиторії, яка приймала в мене диплом, взагалі щось ліве, але їм було дуже цікаво. Тому, якщо я сказала варіанта три, імітуйте, fake it till you make it, допомагайте собі, дайте собі е, ту паличку, на яку можна спертися. Тобто е, Подумайте про, можливо, якесь заспокійливе. Третє, робіть, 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 практикуйте, практикуйте, практикуйте. От ви знаєте, що вам страшно, йдіть туди, куди страшно. Е, можливо, це не завжди працює, можливо, якщо ви боїтесь ведмедів, не треба лізти до них е, в клітку. Але я думаю, що ви зрозуміли, про що я. Коротше, треба вилазити з зони комфорту і рухатися, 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 рухатися. Ну і останнє питання, мені здається, дуже важливе. А, топ порад, як вибрати хороший кавун. Я вважаю так, що кавун вибирати дуже складно, але в мене є одне правило, яке діє на сто відсотків. Кавун має бути з Херсону. Тільки з Херсону. Херсонські кавуни найкращі. Оці всі грузинські, грецькі, це все класно. Але кавун, справжній смачний кавун, він має бути з Херсону. Тільки з баржі, отак його дістали, цей пахучий кавунчик. Херсоном пахне, це добрий кавун. Ну, е, я зрештою е, думаю, що там треба може постукати чи щось таке, але не їла ніколи несмачних кавунів з Херсону. Дякую вам за те, що подивились це відео, чи подрімали під це відео. Зрештою, воно для того і робиться, щоб ви відпочивали, кайфували і слухали щось перед сном. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментики. Пишіть, до речі, в коментарях, може, ви хочете ще поговорити на якусь тему. Так що давайте пишіть, і тоді для мене це буде сигналом, що я можу робити другу частину такого відео. Дякую вам, до наступних зустрічей. Слідкуйте за оголошеннями, тому що я іноді роблю ще стріми. Не пропустіть. Дякую вам. Па-па.